Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Кларисса Шилдс планує заробити шістнадцять мільйонів доларів за один рік. Тайсон Ф'юрі залишається найкращим суперважковаговиком у світі, думка відомого менеджера. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Промоутери, менеджери та особливо офіційні боксерські організації реагують на новини стримано. З початку наступного року стартує перший в історії закритий боксерський промоушен. Zuffa Boxing влаштований за аналогією з ю еф сі, власний ростер, рейтинги та титули. Головна причина невдоволення традиційних організацій у тому, що Zuffa не визнаватиме їхні чемпіонські пояси. Це означає, що жодних фінансових відрахувань вони не отримуватимуть. Промоутери пояснюють це турботою про боксерів і називають спірними поправки до закону Алі, які нібито захищають інтереси спортсменів. Керуватиме проектом Дейна Уайт, глава ю еф сі, а фінансування забезпечуватиметься Саудівською Аравією та Туркі Аль-Шейхом у рамках Riyadh Season. Вже вирішено питання з телепартнерами. Zuffa Boxing отримав підтримку, яка відмовлена провідним промоутерам. Боб Арум залишається без угоди четвертий місяць, а Ел Хейман має цього року лише шість івентів, половина з яких на Pay-Per-View. Решта боксу в основному тримається на стрімінговій платформі DAZN, частково спонсорованій Riyadh Season. Це створює очевидні проблеми, повна фінансова залежність та відсутність стійкої бізнес-стратегії. Тим часом організації дабл ю бі о та ай бі еф мають намір протидіяти Zuffa Boxing, повідомляє Boxing Scene. Щоправда, боротьба розпочнеться лише восени дві тисячі двадцять шостого року і, зважаючи на все, матиме формальний характер, спільна конференція та розігрування локальних титулів. Очікується, що захід пройде в Орландо, США. За інформацією джерела, дабл ю бі ей та дабл ю бі сі не запрошувалися, оскільки вже давно одержують спонсорські кошти від Туркі Аль-Шейха. Представники ай бі еф і дабл ю бі о заявляють, що викриватимуть і протидіятимуть запланованим змінам Zuffa Boxing, але залишається загадкою, чому така важлива робота відкладається на цілий рік. Нещодавно екс-абсолютний чемпіон у напівважкій вазі Артур Бетербієв повідомив через свої соціальні мережі про завершення контракту із промоутерською компанією Боба Арума Top Rank. Компанія офіційно підтвердила цю заяву бійця. Спочатку очікувалося, що Бетербієв продовжить співпрацю з Туркі Аль-Шейхом у рамках Riyadh Season і The Ring.
Йому запропонували бій із Деоном Ніколсоном у листопадовому карді поєдинку Давид Бенавідес – Ентоні Ярд. Суть плану була такою: якщо і Бенавідес і Бетербієв здобудуть перемоги, вони зустрінуться між собою у першій половині наступного року, подарувавши вболівальникам потенційний супербій. Проте Артур зненацька відмовився від участі у цьому поєдинку. Причини свого рішення він поки що не розкриває. За інформацією Branch Boxing, Бетербієв має намір продовжувати кар'єру під егідою ай бі ей Pro Boxing Умара Кремльова. У пріоритеті він має трилогію з Дмитром Біволом, в якій суперники поки обмінялися конкурентними перемогами. Джерело стверджує, що Бетербієв відмовився від бою з Ніколсоном відразу після того, як отримав відомості про медичний висновок Бівола. Лікарі дозволили Дмитру відновити тренування. Передбачалося, що третій бій Бівол-Бетербієв відбудеться у першій половині наступного року в Росії. На даний момент у Бівола знаходяться титули за версіями дабл ю бі ей Super, ай бі еф та дабл ю бі о. Легендарна американська боксерка Кларисса Шілдс уклала нову угоду із промоутером Дмитром Салітою. Контракт розрахований на два роки і включає чотири поєдинки з гарантованим гонораром вісім мільйонів доларів. При цьому сама Шилдс зазначає, що її дохід у результаті буде значно вищим за обумовлену суму. Я зароблю набагато більше, ніж вісім мільйонів. Певно, я отримую п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів лише за перший рік, і я вже отримала бонус за підписання контракту – три мільйони. При цьому нинішня абсолютна чемпіонка хевівейту Шилдс розраховує, що проводитиме по-справжньому великі бої. Одна з бажаних для неї суперниць – співвітчизниця Мікаела Майер, яка наприкінці жовтня об'єднала титули дабл ю бі ей, дабл ю бі сі та дабл ю бі о у першій середній вазі. Думаю, дві тисячі двадцять шостого року я б із задоволенням провела бій із Мікаелою Майер. Те, як вона побила Мері Спенсер, я б хотіла б, щоб вона спробувала завдати таких ударів по мені. Було б дуже цікаво. Відеоблогер та боксер Джейк Пол впевнений, що його потенційний бій з колишнім абсолютним чемпіоном у другій середній вазі Саулем Альваресом все ще має шанс відбутися. Я думаю, що Туркі – це та людина, яка може організувати. Я готовий, Туркі теж виявив певний інтерес. А канело вже погодився битися зі мною, тому залишається тільки зробити так, щоб це сталося, сказав Пол. Треба нагадати, свій останній поєдинок тридцятип'ятирічний мексиканець провів у вересні цього року, коли програв одноголосним рішенням суддів Теренсу Кроуфорду. Боксер планував повернутися на ринг вже у лютому дві тисячі двадцять шостого року, але пізніше вирішив зробити операцію на лікті. Пол, у свою чергу, мав чотирнадцятого листопада зустрічатися з чемпіоном дабл ю бі ей у легкій вазі Джервонтою Девісом, але останнього звинуватили у насильницькому нападі на колишню дівчину. Тепер, за чутками, вечір боксу буде перенесено на середину грудня.
Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. Екс-чемпіон світу у легкій вазі Девін Хейні розповів про свої очікування перед майбутнім боєм із чинним володарем титулу дабл ю бі о у напівсередній вазі Брайаном Норманом. Ми вивчали Нормана, ми знаємо, що він робить добре, ми знаємо, що він не такий гарний. Моє завдання вийти туди, використати це та обмежити те, що він робить добре, просто показати світові, що я той самий хлопець на наступному рівні. Я не можу дочекатися двадцять другого листопада, щоб показати, що я набагато кращий за Девіна Хейні, який був у бою з Райаном, набагато кращий, ніж в бою з Хосе Раміресом. Я набагато кращий боєць, ніж був у поєдинку з Лінаресом. Я нова та вдосконалена версія. З кожним боєм я хочу ставати все кращим і кращим, сказав Хейні. Нагадаю, бій відбудеться двадцять другого листопада в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Менеджер Тайсона Ф'юрі Спенсер Браун прокоментував можливість повернення свого підопічного на ринг. Тайсон має свербіж, який йому хочеться зняти. Чи повернеться він, ми не знаємо. Я не знаю. Все, що я можу вам сказати, це те, що він не брав участі в боях. Він зараз відмовляється від всього. Але Тайсон завтра раптом може сказати «я знову буду битися», або може сказати «я більше ніколи не буду битися». Це Тайсон. Ось чому ми його любимо, ось чому він для мене загадкова постать. Чи думаю я, що він має повернутися? Я хотів би побачити його повернення з егоїстичних корисливих причин. Так, але це лише егоїстичні корисливі причини. Чи я думаю, що його сім'я хоче бачити його повернення? Його брат Шейн дуже добре зазначив, що йому байдуже, чи повернеться він, якщо він битиметься у своїй віковій групі. Він не хоче, щоб Тайсон бився з Ітаумою. Є багато інших бійців. Вочевидь, що він проводив багато таких боїв. Я досі вважаю, що Тайсон найкращий суперважковаговик у світі, сказав Браун. Варто нагадати, що тридцятисемирічний Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри у січні цього року після двох поспіль поразок від Олександра Усика. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.